Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як правильно здійснити пошук автомобіля, не маєте часу, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Рено Сценік. Гарні комплектації, бачу, є сервісна історія. Це тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу, вартість дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Е, так, що у нас ще? Ніби все. Контакти ось тут. Зараз заглянемо по салону. Так, акустика Bose, комбінований салон, клімат-контроль. Гарно підготовлений автомобіль з форкопом та парктроніками. Volkswagen Touran. Так, Туранчик. шістнадцятий рік, модельний сімнадцятий, пригнаний з Німеччини, автоматична коробка, двигун один і шість дизель, стан пишуть хороший, сім місць, два ключі, сервісна історія. тринадцять сімсот ціна, контакти бачимо. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Сценік другого покоління. дві тисячі сьомий рік, один і шість газ, бензин, двісті тридцять оригінального пробігу, не бита, пишуть, та не фарбована, контакти бачимо. Ціна п'ять чотириста дев'яносто дев'ять. Opel Zafira B. По опису одинадцятий рік, один і сім дизель, двісті тисяч пробігу, ціна вісім шістсот вісімдесят вісім. Один власник, космокомплектація, бачимо контакти. На класних дисках.
Комбінований салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Сценік в звичайній базі. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят шість пробігу, ціна сім вісімсот. Контакти нуль шістдесят сім сімсот тридцять три сімдесят шість тридцять шість. Пригнане два роки тому. Один власник в Україні, ГРМ замінений, обслужений автомобіль. Автомобіль від власника, заглянемо по салону. Тканинний салон, клімат-контроль. Звичайний короткий сценік. Renault Grand Scenic. Так, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять пробігу, ціна п'ятнадцять тисяч доларів. Бачимо контакти. Комбінований салончик, клімат-контроль, механічна коробка передач на гарних оригінальних дисках з форкопом та парктроніками. Volkswagen Touran. Туранчик восьмий рік, один і чотири бензин, сім сто вартість автомобіля. Машинка Швейцарії в рідній фарбі з рідним пробігом. Замінено ГРМ, масло, фільтра. Нічого робити не потрібно. Сертифікат пишуть є. Контакти фіксую. Він-код фіксую. Кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль з кондиціонером. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Десятий рік, один і п'ять дизель. Контакти для уточнення інформації. Є клімат-контроль, салон тканинний, парктроніки є. Volkswagen Touran. Так, Туранчик. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, ем пі ай, сімдесят п'ять кіловат, двісті двадцять дві тисячі пробігу. Сертифікат в наявності, замінено фільтра та масла, ремінь ГРМ, стан сів, поїхав. шість двісті п'ятдесят. Контакти бачимо. Так, покажу по салону.
Так, є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. З акустикою Bose, це чотирнадцятий рік, двісті шістдесят три пробігу, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат. Ціна десять дев'ятсот п'ятдесят, контакти бачимо. Комбінований салончик, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу, механічна коробка передач, вартість автомобіля вісім п'ятсот. Тут контакти до власника. Тканинний салон, механічна коробка, кондиціонер. На оригінальних дисках з парктроніками. Renault Сценік. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу, є клімат-контроль, круїз та навігація, дев'ять триста. Контакти є. Класний колір. На оригінальних дисках. Тканинний салон, клімат-контроль з форкопом. Так, Opel Zafira B. Дев'ятий рік, один і вісім бензин з Німеччини, сім місць, вартість п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут контакти. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят сім пробігу, семимісний. Вартість автомобіля десять чотириста, є акустика Bose, гарна комплектація, контакти бачимо. Ціна була десять шістсот, зараз десять чотириста. На оригінальних дисках. Комбінований салон, клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Cross Touran. дві тисячі восьмий рік. Так, один і чотири бензин, двісті сорок два пробігу, сім сімсот. Тут контакти. Так, автоматична коробка пишуть. Такий цікавий салончик з клімат-контролем.
Рено Сценік другого покоління, один і шість бензин, максимальні комплектації, хороший стан, шкіра, клімат-контроль, люк, круїз, п'ять вісімсот вартість, контакти бачимо. Коробка щось не вказана, зараз ми заглянемо. Коробка механічна. Клімат-контроль є. Volkswagen Touran в класному кольорі, на гарній оптиці. одинадцятий рік, два і нуль дизель, двісті п'ять тисяч пробігу, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, автопарковка, датчики, світла та дощу, ксенон, парктроніки. Ціна дванадцять сімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Фіксую він-код. Так, тканинний салон, тканина Алькантара, клімат-контроль, підігріви. На гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Так, по опису. <clears throat> дванадцятий рік, один і п'ять дизель дев'ять ка, двісті тридцять чотири оригінального пробігу, преміальна музика Bose, технічно без нарікань, контакти ось тут. Ціна дев'ять вісімсот. Сервісна книжка присутня. Комбінований салон, кондиціонер.